Вітаю! В ефірі телеканалу Суспільне Чернігів новини. У студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, далі. Зруйнований дах, грибок, пліснява та відсутність вікон. Коли відремонтують пошкоджений від обстрілів будинок у Чернігові. Вони загинули на дорозі життя. Історія волонтерів, які вивозили людей з Чернігова та загинули під обстрілом росіян. Пішов добровольцем та загинув, стримуючи наступ. Спогади рідних та близьких про бійця з Варви Сергія Божка. Зруйнований дах, грибок та пліснява на стелі і відсутність вікон. двадцять восьмого лютого внаслідок російського ракетного удару вибухова хвиля пошкодила дах та вікна будинку на вулиці Ремісничій у Чернігові. Майже півроку мешканці рятують своє майно тим, що натягують плівку на горищі та вікнах. Цей будинок включений до переліку, що претендує на першочергове відновлення за державні гроші. Коли відремонтують покрівлю на вулиці Ремісничій, дізнавалась Ольга Онищенко.
Даху майже немає.
Покрівля багатоквартирного будинку у центрі Чернігова по вулиці Ремісничій пошкоджена вибуховою хвилею.
двадцять восьмого лютого внаслідок російської агресії ось таким чином постраждав наш будинок.
Вночі поруч з будинком влучила російська ракета. В чотириповерхівці навпроти вилетіли всі вікна та пошкодився дах. Тетяна розповідає, півроку мешканці живуть без вікон та з грибком і пліснявою на стелі. У квітні комунальники застелили дах плівкою, але вона не допомагає.
Так як літо у нас було багато дощів і навесні також були дощі, то зараз нічого не допомагає вже. Тобто треба робити справжній ремонт. Поступово в квартирах та у під'їздах будинку з'явилася пліснява через те, що постійно волога, волога не випаровується, вода через дощі, постійні дощі потрапляє в помешкання і в під'їзди. Ну і це спричиняє появу грибка, вологи.
Через дірявий дах та відсутність вікон в під'їздах та верхніх квартирах протікає стеля, щойно починає йти дощ.
Грибок, оцей грибок, наскільки я розумію, це оцей золотистий, який взагалі небезпечний для життя. Тут він і чорний є, не знаю, а оцей явно оцей золотистий грибок. А грибок – це така справа, що його ж вивезти потім буде не можна.
Мешканка будинку Інна показує свою квартиру. Вона змінила вікна своїм коштом, витратила на це близько двадцяти тисяч гривень.
Чекати вже немає сенсу, тому що капає на голову. Жити нігде. Аби коли було з'їхати, так можна ще було б там кудись їхати. Але так от воно почалося з маленької проблеми. Воно текло, але не дуже так сильно. Середина все, потім більше-більше. Куди ми тільки не зверталися.
Пенсіонерка Світлана вікна засклити не змогла. Під час зливи вручну закриває отвір, щоб вода не потрапила всередину.
Беру так вот я и вот так прессовываю, представляю. Так оно у меня и стоит. Сюда тряпок налаживаю, чтобы сюда не текло. Тут аж, видите, все, вот это ж была дырка, я его засунула, чтобы меньше была дырка. Как мы будем жить? И вы же видите, что оно идет по плинтусам. И дырки уже какие с палец там. Будет же снег, упадет, и упадет это все нам на голову. Трещины ж пошли. Так это в одной комнате, еще и во второй.
Якщо дах не полагодять, опалювальний сезон у будинку неможливо буде розпочати.
З того часу пройшло майже півроку, тобто серпень вже закінчується, залишається тільки вересень, а там опалювальний сезон.
Цей будинок увійшов до переліку на першочергове відновлення за державні гроші. За словами начальника управління капітального будівництва, будинок розпочнуть ремонтувати наступного тижня. Триватимуть роботи близько шести тижнів.
Дах буде зроблений раніше, тобто погодні умови менше будуть впливати. Всі будинки, житлові будинки, які взяті на державне фінансування, будуть завершені до опалювального сезону, до початку. Роботи, в принципі, по деяким вже почались, по іншим в найкоротші терміни розпочнуться.
Ольга Онищенко, Роман Закревський, Роман Репа. Новини на Суспільному.
Вони загинули на дорозі життя, везучи до блокадного Чернігова їжу, паливо, генератор та медикаменти і збираючись евакуювати понад сотню містян. тридцятого березня, у переддень відступу з Чернігівщини, в Єнькові російські війська обстріляли колону з п'яти волонтерських бусів. Дві міни влучили поряд з автівками, біля яких перебували люди. Внаслідок обстрілу чотири волонтери отримали поранення, троє загинули. Олексій Антонов помер від отриманих травм, Богдан Стефанишин і дев'ятнадцятирічна Анастасія Тагірова згоріли біля одного з бусів. Через чотири місяці на місце загибелі волонтерів продовжують приїжджати їхні рідні та близькі, а ще ті, кому вдалося вижити. З ними поспілкувався Андрій Тіток.
От одной мысли, что они горели живыми, ну, я просто в ужас я прихожу. Я не могу в это поверить.
Микола Тагіров несе квіти на місце загибелі своєї доньки, дев'ятнадцятирічної Анастасії. Тут тридцятого березня близько одинадцятої тридцять п'ять бусів волонтерів із Києва та Чернігова потрапили під мінометний обстріл росіян. Волонтери їхали з Куликівки до Чернігова так званою дорогою життя. Вона з'явилася після того, як росіяни заблокували місто, а потім розбомбили автомобільний міст через Десну, єдиний, який сполучав Чернігів із Києвом. Гуманітарні вантажі при цьому везли польовими дорогами, а потім човнами через річку.
Дорогу життя постійно обстрілювали російські війська. Буси зупинилися біля цього двору в Єнькові. У п'яти автівках була їжа, паливо, медикаменти та генератор. Під час зупинки планували розвантажити частину машин.
Чернигов, потому что в городе уже была, скажем так, гуманитарная катастрофа. Вот мы везли это все дело, и, а назад хотели людей забрать.
Чернігівець Ігор Погодін був одним із дев'яти волонтерів, який їхав у колоні.
Остановились сетки натянуть маскировочные на машины. На эту успели натянуть, на эту как раз натягивали.
Міни лягли тут, в десяти метрах від автівок. Уламками зачепило Ігоря та його товариша Олександра.
Прибило до, до землі. Я вже від, відлазив від машини на карачках, бо все горіло вже. І, ну, виключило мене, хай там, може, секунд на п'ять, ну, коли я очнувся, вже все горіло.
Вот эти бусы за час перед нами поехали за людьми.
Це відео зняли за день після обстрілу тридцять першого березня. Біля автівки лежать обгорілі тіла Анастасії Тагірової та Богдана Стефанишина. Ще один волонтер Олексій Антонов, який у момент обстрілу натягував маскувальну сітку на цей автобус, отримав поранення та помер дорогою до лікарні. З місця обстрілу його евакуював єдиний бус, що не зайнявся. Він їхав на пробитих колесах.
У него получается как бы, ну, ему все прилетело, там вот все, осколки, все в туловище прилетело. То есть он еще, получается, снял бронежилет, он ему мешал, ну, типа, чтобы эту сетку натянуть. И вот ему, в принципе, все прилетело в туловище и в ногу еще попало.
Внаслідок обстрілу троє людей загинули та четверо отримали поранення. Юрій Луньов у момент першого прильоту був біля Богдана Стефанишина. Вижити йому допоміг випадок.
А мне захотелось в туалет. Начал выходить, в принципе, в эту сторону, в сторону этого поля, откуда, в принципе, был прилет. М, Там у нас это же еще с нами девочка, это была Настя. М, Я пошел в эту сторону, потом как бы увидел эту же девочку, думаю, блин, как-то некрасиво. И пошел, уже, получается, зашел за эту машину еще за одну, за Volkswagen, за этот. Ну и вот этот Богдан оставался здесь. М. И прошло буквально, я знаю, там пять-семь секунд, ну, и прилетело.
Богдан Стефанишин був чоловіком нардепки Ольги Стефанишиної. Вона вперше приїхала на місце його загибелі.
Все життя він знав, хто такий ворог, що таке Росія, русські пісні, російський сир. У нас в холодильнику не було такого.
З першого дня російського вторгнення Богдан Стефанишин вступив до лав Київської тероборони. Коли ворога відтіснили від столиці, вирішив допомагати іншим містам.
Небезпечно під Черніговом, навіщо він туди їде? Я, я підійшла до йому і сказала, ну, ти впевнений, що тобі треба туди їхати? Він сказав, так, я не можу туди не їхати.
А, і це те, за що його любила і поважала.
За три дні до загибелі чоловіка вона поїхала провідати дітей за кордон. Останню розмову пригадує так.
Ми дітей не бачили давно, ми їх вивезли за тиждень до війни. І я кажу, ти знаєш, наші діти не змінилися. Ну, от я бачу, що вони такі, як були. А він каже, я змінився. Я йому кажу, як? Він каже, я тобі потім розкажу.
Наступного дня слухавку Богдан вже не взяв.
Мені просто захотілося набрати його. Я не знаю, ну просто такий порив йому сказати, просто що все добре в дітей. Але він не взяв трубку, я думаю, що це було десь в цей час.
А это его последняя фотография. Что это, да, с несколько дней до смерти.
Сергій Антонов показує грамоти, відзнаки та прижиттєві фото свого сина Олексія. Йому було двадцять вісім.
Он так много успел. <laughs> Знаете, люди всю жизнь прожили и ничего не успевают сделать. Был Майдан, он на Майдане.
Олексій був директором транспортної компанії, займався автоспортом, а волонтерив з дві тисячі чотирнадцятого року.
Вот как есть э, слова в гимне «душу и тело». Вот он был из тех людей. двадцать четыре часа в сутки он возил то продовольствие, то вагоны разгружал, то э, развозил гуманитарку. Я знаю, что за март месяц его предприятие только на топливо потратило где-то один миллион гривен на доставку. В общем, короче говоря, из дому последние <laughs> деньги унес.
Олексій також вивозив людей з гарячих точок – Ірпеня, Бучі та Чернігова. Про свою останню поїздку батькові він не сказав.
Мне позвонил где-то в районе десяти часов вечера, двадцать девятого числа, говорит: папа, я буду завтра занят до обеда. Куда ты едешь, папа? Тебе лучше не знать.
Не менялось. Комнату мы все оставили, как было.
Все как есть.
Даже ее Мишка. Это ее любимая, она с ним спала. Даже тягала его в Польшу и назад. Пяточки, ну, потому что он, у него пятки такие.
Олена Тагірова показує кімнату своєї доньки Анастасії. На місці її загибелі була раз і більше не може туди повернутися. З початком вторгнення Настя з татом волонтерила у місті. Коли Чернігів почали бомбардувати з літаків, Тагірови вирішили вивезти доньку.
Ну и мы такое решение приняли, чтобы она поехала в Польшу. Потом она звонила нам с польского номера телефона, уже я точно знал, что она в Польше находится.
Потай від батьків Настя повернулася в Україну.
Потом мы уже постфактум узнали, что она пять дней последних или четыре дня она в Киеве была.
Последний день, уже там где-то числа двадцать восьмого — двадцать девятого, она говорит, вы мне не звоните в течение этого дня, Я, мол, пойду в волонтерский центр, там что-то типа есть готовить или что-то такое, и вы можете мне не дозвониться, я буду занята. Но мы как-то и расслабились.
тридцятого березня Анастасія слухавку вже не взяла.
Потом я услышала крик. В школе кричит. Я вышла, он говорит, Настя погибла.
Як каже Олена Тагірова, її донька хотіла повернутися до Чернігова, аби допомагати боротися з ворогом.
А она всегда делала как бы, ну, то, что считает.
Она ехала в Чернигов патроны подавать.
Через десять днів після смерті доньки Микола та Олена вперше зважились поговорити про майбутнє.
Всегда в нашем доме звучали детские голоса, приходили дети, приходили, мы любим детей. Ну, поэтому я предложил жене, говорю, давай возьмем ребенка.
Привыкли о ком-то заботиться. Допустим, какие-то первые ягоды созреют кому, детям.
Но тот шаг уже сделан, по большому счету. Мы собрали пакеты документов уже на усыновление или опеку, опекунство.
Опекунство.
А Сергій Антонов після смерті Олексія збирається продовжити справу сина та заснувати благодійний фонд його імені.
Я, во-первых, чувствую свою вину в том, что я не сумел уберечь его.
А також хоче, аби волонтери мали такі ж гарантії від держави, як і військові.
Я хотел бы, чтобы волонтеров приравняли хотя бы к нашим ЗСУшникам.
Андрій Тіток, Алла Скорик, Олександр Сідько, Роман Закревський. Новини на Суспільному.
Франція допоможе у відновленні та розмінуванні Чернігівщини. Про це повідомляє заступник голови Офісу президента України Кирило Тимошенко. Уряд Франції готовий допомогти як у безпосередньому розмінуванні із залученням своїх спеціалістів та техніки, так і допомогти готувати українських спеціалістів, зокрема щодо розмінування водойм, зазначив він. Також перший радник посольства Франції в Україні Бруно Коссанель та аташе з питань гуманітарної допомоги посольства Фредерік Руссо обговорили можливість створення Д Н К-лабораторій для ідентифікації вбитих та загиблих людей. Який же я ветеран, якщо не був на першій лінії? Варвинчанин Сергій Божко пішов добровольцем на фронт і загинув, стримуючи наступ російських військ біля Луганського на Донеччині. Він був єдиною дитиною у родині Прокопенків. Свою створити так і не встиг. Сьогодні йому мало б виповнитися двадцять п'ять років. До дня народження він не дожив три місяці. Історія Сергія Божка далі.
Здравствуй, синочку. Здравствуй, пташечка моя.
На могилу до свого сина та онука Сергія Божка Ірина та Марія Прокопенки приходять кожен день. Тут все у квітах, особливо багато чорнобривців. Вони були його улюбленими.
Ходимо, відвідуємо. Квіти поливає, а він ніколи не встав, не обізвався. Хоча завжди, завжди телефонував. Дякую, мам.
шістнадцятого серпня Сергію Божку виповнилося б двадцять п'ять років. Замість поздоровлень та подарунків найрідніші планують, які квіти принесуть на його могилу.
Чи то троянди, чи то які ще великі квіти такі, щоб дійсно вони були, як би сказати, згадкою, пам'яттю і вшануванням. двадцять чотири. Ну, кажуть, непарно й не можна. І от мені все-таки, ви знаєте, якось так, все-таки йому було двадцять чотири. двадцять чотири, тоді як він загинув.
двадцять другого травня Сергій Божко отримав смертельне поранення під час ворожого штурму неподалік Луганського, Бахмутського району на Донеччині. Він був старшим солдатом на посаді оператора протитанкового взводу вогневої підтримки тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Мав позивний «Серпень».
Він одноосібно зупинив цей ворожий прорив, це факт. І хлопці вже ж приїздили. І кажуть, що да, дійсно, Серега герой, і, і це подвиг те, що він зробив. І він кинувся і зупинив цей прорив. Все в диму, кажуть, було, де ж нас Сережа, де ж нас Сережа? Запустили, казали, цей м, дрон чи що. Ну і побачили, що серед безлічі ворогів, які лежать, був ніби той наш Сережа.
На фронт Сергій Божко пішов добровольцем після роботи у поліції. У лавах Збройних сил України прослужив майже чотири роки, мав п'ять військових професій, пишався нагрудним знаком своєї бригади «Дей Гратія», що з латини «Божою милістю». Це був його другий контракт.
Він сказав, що е, мені дали ветеран війни. Який же я ветеран війни, як я не був на першій лінії? І він прямо з дому їде туди, прямо з дому.
У мирному житті Сергій багато читав, захоплювався шахами, мав колекцію шевронів, вивчав бойові мистецтва. У його кімнаті мама і бабуся залишили все як є. За звичкою називають її Келія. Так говорили, коли їх Сергій був живим.
Телефонував і казав, я дуже сумую за своєю кімнатою і за вами.
Він був єдиною дитиною у родині Прокопенків, єдиним господарем у будинку. Своєї родини створити не встиг.
Він залишиться для нас таким добрим, чесним, справедливим, сміливим, рішучим, справжнім патріотом своєї батьківщини. Я думаю, будь-хто може про нього таке сказати.
Дитина дуже світла, щира, доброзичлива. Він завжди влибався, завжди здоровкався. Ну не було такого, щоб він пройшов мимо і ніколи не поздравствувався.
Дуже жалко таких дітей, які, яких ми втрачаємо.
Ні, я не можу усвідомити. Я все щодня дивлюся, я оце тут, як я в цьому вікні, я дивлюся, ось він зайде, ось він зайде. Я ні, я не вірю, що він, його не буде. Не вірю.
Батько Сергія Божка Віталій також військовослужбовець Збройних сил України. Він доброволець із дві тисячі чотирнадцятого року. Нині продовжує воювати. Надія Мартишко. Новини на Суспільному.
Не хочу тут відсиджуватися. Сьогодні у Чернігові прощалися з бійцем п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади Олегом Романюком. Він поїхав воювати на схід, коли активні бойові дії під Черніговом завершилися. Під час виконання бойового завдання у населеному пункті Сіверськ, що на Донеччині, він отримав поранення. Врятувати його не вдалося. Прощатися із загиблим до Катерининської церкви прийшло понад сотня людей.
Олег Романюк, військовий з Чернігова, поїхав воювати на схід і загинув на Донеччині. Із загиблим попрощалися в Катерининській церкві.
Був дуже чудовою, світлою, чуйною, щирою людиною, і велика втрата, і, і великий біль, і трагедія для всіх.
Був звичайною людиною, солдатом, який не хизувався там своїм військовим достоинством. Він уже неодноразово був у зоні АТО.
З початку повномасштабного вторгнення чоловік проходив службу в Куликівці. Після звільнення Чернігівщини від російських військ Олег Романюк вирішив їхати воювати на схід.
У розмові він говорив, що ну, я неспокійно себе тут відчуваю, вже війна відійшла від Чернігівщини, мене чекають там на фронті мої бойові побратими.
Коли почали формувати списки, хто хоче поїхати у бойові частини, хто, то він був один, одним із перших, хто записався у цей список. Казав, я тут не хочу сидіти, я тут не хочу відсиджуватися, я з хлопцями спілкуюся, їм важче.
другого серпня Олег відзначив свій день народження, сьомого загинув.
Я до останнього з ним списувалася. другого серпня я вітала його з днем народження.
Домовилися, що будемо зізвонюватися, зустрінемося після війни. Світла пам'ять, хай земля її буде пухом. Дійсно, людина за покликанням волі й душі пішла захищати нашу батьківщину. На таких бійцях, на таких звичайних надійних хлопцях і тримається сила нашої української армії.
У сорокадев'ятирічного чоловіка залишилась мати, цивільна дружина та син. Олександр Котенко, Анна Ющенко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.
На цьому в мене все. Більше дізнавайтесь на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. До зустрічі на Суспільному.